Зупинка, підходить автобус, інтелігентного виду чоловік пропускає усіх вперед. Потім сам намагається зайти останнім. І йому дверима придавлює шию. Автобус рушає. Бляха, твою мать! Стій, шмара! Відірвеш башку мені нахер! Водій гальмує, відкриває двері, чоловік заходить у салон, поправляє краватку і звертається до всіх. О, покірно прошу вибачення. Був наляканий. <laughs> А нещодавно Вало бачив нові флешки у вигляді ректальних свічок. І в чому, власне, прикол? А як пояснив продавець, у разі візиту податкової інспекції їх можна швидко і надійно заховати. Коли їхні погляди вперше зустрілися, Богдан розгубився, чи то від того, що закохався, чи то від того, що у цей момент какав за гаражем. У суді три мужики подають на розлучення. Перший пояснює: розумієте, я незадоволений. Коли ми з моєю дружиною кохаємося, вона так активно рухається, хитається, що мене заколисує. І ніякого закінчення не виходить. Суддя: да, така справа, розведемо. Другий виходить: а бачте, я теж незадоволений. Коли ми займаємось коханням, моя дружина так потіє, що я з нею зісковзую, і все падає. Суддя: це, звичайно, поважна причина, ну розведемо. Звертаються до третього. Ну а ви, молода людина, теж незадоволені? Ха, аж ніяк, навіть дуже. А чого тоді розлучаєтеся? Та як сказати, у моєї дружини, розумієте, інтимне місце руде. Не розумію. Вам то що? А мені то нічого. Друзі сміються. Народна прикмета. Якщо ворона летить сракою уперед, то на дворі дуже сильний вітер.